Понад двісті тисяч гривень збитків громаді. Досудове розслідування поліції Прикарпаття щодо посадовиці Заболотівської селищної ради завершено. Поліцейські Прикарпаття встановили, що посадовиця зловживала службовим становищем та завдала збитків громаді на декілька сотні тисяч гривень. Слідчі з'ясували, що її дії були спрямовані на отримання неправомірної вигоди для приватної компанії. Правоохоронці задокументували, що сорокатрьохрічна головна спеціалістка відділу економічного розвитку, сільського господарства та екології Заболотівської селищної ради організувала та проводила публічні закупівлі. Упродовж дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять третього років вона підготувала і провела дві закупівлі ескаваторів-навантажувачів із навісним обладнанням. За даними слідства, під час формування тендерної документації та визначення очікуваної вартості спецтехніки посадовиця безпідставно завищила ціну. При цьому вона не провела належного аналізу ринку, ігнорувала принципи відкритості, конкуренції і економії бюджетних коштів. Відтак у червні дві тисячі двадцять першого року Заболотівська селищна рада уклала договір з приватним підприємством на закупівлю ескаватора-навантажувача вартістю понад три мільйони гривень. Утім, судова експертиза встановила, реальна ринкова вартість техніки значно нижча. У дві тисячі двадцять третьому році під час другої закупівлі посадовиця повторила порушення. Тоді вартість ескаватора складала понад чотири і два мільйони гривень, що також перевищувало об'єктивну ринкову ціну. Обидва тендера виграло одне і те саме підприємство, яке отримало кошти з місцевого бюджету у повному обсязі. Завищення вартості спецтехніки завдало суттєвих економічних збитків громаді – понад двісті двадцять чотири тисячі гривень. В січні цього року слідчі Снятинського відділення поліції повідомили фігурантці про підозру за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про зловживання службовим становищем. Суд призначив їй запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання строком на шістдесят днів. Наразі досудове розслідування слідчі завершили. Обвинувальний акт скеровано до суду.